А от і ремонт.
43-й дак.
43-й дак?
Да.
То він де є? Бо вони забули дві палети поставити. Як вам таке подобається? А по-друге, в мене дуже сильно, от, чуєте? Високо. Тобто, по-любому треба їхати на вагу важитися, того що груз нерівномірний. Ми цього року вирішили не бути трутнями і прикрасити знову свій будинок.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on.
Приїхав на компанію грузитися, от лише початок мого рейсу, сьогодні неділя, 5:16. І в мене є пікап, не на довгі милі, на Індіанаполіс їду. А от і ремонт.
43-й дак.
43-й дак?
Да.
То він де є? От.
Там з другої сторони. Там будеш бачити, два місця є він.
А блін.
Я тобі зробив спеціально, щоб цей.
Там. Добре, добре, дякую. У них ось компанія є, це також українці працюють. І ось з цієї сторони тут є два дака. Погано вам видно, бо вікно не чисте і ніч. Вони тут заблоковані простими траками. То тут легко паркуватися, тут завжди паркувався два рази. А ось з цієї сторони, зараз я вам покажу. Тут важко паркуватися, тому що мало місця і дуже щільно стоять трейлера. Сунуться нереально. Але він каже, що він два трейлера відігнав, щоб я заїхав без проблем. Ну от, тут місце буквально, ну, в притірочку. 40, 41, 43. Да, так як він сказав, от є 43-й дак. Будемо вставати. Я думаю, що якщо два трейлера відсутні, то ми заїдемо без проблем. Став дак і Рома мене загружає. Маю 18 палет віскі і зараз буду вести на Індіанаполіс. Історія яка? Я в п'ятницю в обід розгрузився і пікап уже не брав, тому що жінка ось-ось треба рожати, і я думав перекінтуватися вдома. А так як лікарі сказали, що там ще треба парочку днів точно, то я вирішив взяти на 200 миль.
То от диспетчери мені взяли груз в неділю в 6 вечора грузиться, їхати на Індіанаполіс, там 4,5 години, і потім вертаюся на Вісконсин. Це все так доволі швидко туди і зранку назад.
Out in the first round, I had enough. I hold on to you, this might be a bit rough. I should have known, I should have seen. That look in your eyes is not letting me in. I can't believe this body's fine. I'm outside, it doesn't make any sense. This was not how I saw the end. But I keep on breathing, heart is beating. I'm waiting for the eclipse and the consequences of it. Why do we keep falling down? When it's always the affected ground. We got time to make this right.
Робота кипить. Якийсь Пендлтон віскі. Не знаю, що навіть за віскі таке. Походу, якісь американське. Так, загрузили віскарем. Єдине, що погано, що мені не сказали, 42 тисячі паундів. А це за 5 місяців другий мій такий груз на 42 тисячі. То зазвичай 15-20. У мене всі легкі грузи. Цей важкий. Ну, заплатили по 3,20, окей. За милю, але, ну, важкувато, я би не хотів такі возити. Так, можна роздітися і собі ми поїли, все підготували. І певне будемо 4,5 години нон-стоп їхати туди. Може, кави ще візьму. Ну, бачите. Давайте заб'ємо, що там нам показує. Верніше, я вже забив, але я забив саме місто. 294 милі. Чого так багато?
Так, мені телефон показував набагато менше. Що там телефон показує? Ну, майже то саме, 287, окей. Щось я дуже оптимістично був налаштований, що я їду в Індіанаполіс, то далеко за Індіанаполіс. Окей, є як є, їдемо далі. Знаєте, коли важкий, то таке враження, як на човні. Так, на ямах, воу, так воно хитає прикольно. Амортизація. Я вам скажу, вночі камера нічого так знімає. Побачимо, що на комп'ютері воно покаже. Проїжджаємо якраз даунтаун, от хмарочоси горять, але через зеркало якраз не видно той епіцентр Чікаго, Сірс. Да, його сюди не видно. Вже є як є. От тобі маєш віскі і перепили, блін. Вертаюся назад, бо забули дві палети ще поставити. Я проїхав 42 милі, і зараз мені 42 милі назад, бо вони забули дві палети поставити. Як вам таке подобається? Ну, у мене таке перший раз. Реально перший раз. За 6 років. Вони там заплатять гроші, але що мені ті копійки, як я втрачаю купу часу, щоб вернутися і потім назад їхати. Будемо з ними говорити про інакші суми тоді. Щоб баксів 150 заплатили. Тут під'їжджаємо вже до компанії, лишається от 0,3 майла. І можна співати пісню. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Ну як тут не нервуватися? Він казав, що я один truck, я приїхав, мій дах став truck. Мені треба зараз стояти тут, вибачте мене, як би це не матюкнутися. Ай, да-да-да, да-да-да. Йду зараз поговоримо з ним.
Далеко заїхав?
Та вже 6 миль до Індіани було, ну.
От приїхав на delivery, і от переді мною прям sign а стоїть, що потрібно впертися в пліт і йти до офісу. Ну, ми так і робимо.
What's your trailer number?
0207.
Who's the carrier?
US Freight. Приїхав на розгрузку, а тут ще всі сплять. Як сонні мухи ходять. Сказали мені сидіти в траці, чекати. Прийдуть, скажуть, що робити. Ну, йдемо, почекаємо. І ви знаєте, я ще знайшов одну проблемку в себе в траці. Давно він мене ламався. По-перше, галогенки перестали горіти. Ну, я думаю, що це запобіжник. А по-друге, в мене дуже сильно, от, чуєте? Накачує повітря через кожних хвилину, може секунд 45. Відбувається от такий вибух повітря. Скидає повітря мій трак дуже часто. Я не знаю, з чим це зв'язано. Хто знає, пишіть в коментарях. Ну, я надіюсь до того часу поремонтувати. От чуєте? Ну, тут буквально 30 секунд і в мене воно скидає повітря. 30 секунд і скидає повітря. I don't know, що за прикол. Чи то компресор так працює швидше, чи якась лінія забита. Я думаю, що скоріше всього щось забито. От. Коротше, жесть. Ну, чекаємо. Ну ось, ми розгрузилися і їдемо 19 миль на свій пікап, який ми будемо брати в Кентаках і везти на Вісконсин. Тут ми розгрузили буквально за 30 хвилин. Я довше робив check-in і папери шукав. Але в компанії review 1,8 з 5. Тобто всі пишуть, що більше не прийду там розгружатися, погана компанія, погані люди. Розгрузили швидко, але вкрали в мене load bar. Такий стержень для того, щоб кріпити груз. І ще плюс папери мої загубили. Я кажу, ну як так? 30 хвилин тому віддавав мужику, мужик пропав, папери пропали. Вона каже, дай pickup number. Pickup number я якби такого не маю, того, що вона мене просить. Я але менш з тим розібралися. Там вже якась третя дівчина прийшла, яка віддала мені вже ті папери. І на тому ми і закінчили.
А стосовно от, за те, що я вертався, коли брав пікап, заплатили 150 доларів. Ну, бо хотіли сотку дати. Ну як сотку, як 70 миль я накрутив лишніх, та ще й плюс по платних дорогах, та ще й мінус 2 години спання. Ну, понятно, що 150 це ще навіть, я би сказав, по-братськи. Добре, ми їдемо. Не знаю, запаркувався в dock, в мене appointment на 11 годину, зараз 7:40 і лише починає світати. Стоїмо у нас 50 двері, конкуренції ніякої. Ні, один трачок он є, стоїть там. Так що лягаємо відпочивати. Нас вже загрузили, вже день на вулиці. Загружали мене з 8 десь 7:40 до 11:40. І загрузили мені, ось дивіться, яка цифра. 43 426. Ще такий важкий на цій компанії ніколи не був. Це мій, може, четвертий груз. Важкий. Ну, і він <clears throat> мене не радує, скажімо так. Так. Менш того, що він не радує, він загружений до самих дверей. Я вже от закривав двері, ходив. Ось, він до самих дверей. І я не знаю, як мені слайдувати колеса, але там він йде от високо. Тобто, по-любому треба їхати на вагу важитися, того що груз нерівномірний і ти не можеш нормально виставити колеса. Якось так. Зараз очіпляємо seal. Тут weigh station буквально у 20 милях від мене. Я не знаю, як має бути. Ну ось, seal чіпили, висить. І тепер дав би Бог, щоб в мене була десь якийсь truck stop скоріше, ніж weigh station. Я би ще, певно, чуть-чуть посунув колеса, да. Зараз посунемо ще трошки. Заїхати, зважитися, і тоді можна спокійно вже заїжджати на weigh station. Це, звичайно, дуже погано.
Дивіться, де я є. Я є от в Сінсіннаті, зараз в Кентаках. Щоб ви розуміли, Сінсіннаті — це там, де сходяться три штати: Індіана, Огайо і Кентакі. Я в Кентаках. Ось тут є weigh station, буквально 20 миль від мене. Вона відкрита. І вона знаходиться вже. То що у нас є Індіана. От пише Індіана. От є два truck stop а. Один truck stop, на якому от scale. Бачите, над таким тусклим горить. Це означає, що вона відсутня. І ось тут truck stop є, теж треба до нього з'їжджати, на якому scale відсутньо. Це або ризикувати, що я не дуже хочу, або спускатися нижче, ось сюди, на тієйку, і тут важитися. На тієйці вже точно є. Ось, бачите, воно горить нормально. Але дивлячись, скільки туди миль. Давайте подивимося, скільки туди їхати. А, 3 милі. 3 милі. Ну, зробимо майже 4. Зробимо 8 миль екстра. Так, я їду туди, бо ну, не хочу я ризикувати вообще. Краще заплатити гроші, зважитися, ніж потім там попасти. На такому ділі. Поїхали. Ну ось, справа вже тієйка. Зараз ми вон за цим траком направо повертаємо і зразу на вагу. Не знаю. Так як я колеса виставив, то думаю, що можливий перевіз ззаді. Але так як я їду і чую, от проїхав цих 4 милі неповних, і чую, як мене б'є от задницею, навіть на рівній дорозі, то цілком може бути перевес і на драйві. Але не будемо гадати, заїдемо і нам все покаже. Цифри нам все покажуть зараз. Зараз ж цей дядько, я так поняв, що він роздуплиться, куди він хоче поїхати, все буде добре. А вага я бачу, вона ось там, прямо коло, зараз побачите, прямо коло шапа. Якби я поїхав за тим траком, я би там не влізся, не вивернув так сильно. Ось цей трак, ми тут зустрілися вже з ним лоб в лоб.
От, чекай цей. Окей, бачите як, якби я сюди заїхав, я б, можливо, туди і не дав. А можливо, би дав, але тут зараз взагалі ідеально заїхати. Ну, ставимо ставочки, що в мене? Ідеальна вага виставлена, ви все бачили, або не ідеальна. Які прогнози? Ну, а ми визиваємо тьотю або дядю.
First way.
Yes!
Truck number.
355!
Got it, see you inside.
Thank you. Спиталися мене, чи я перший раз заїхав на вагу. І truck number. Номер трака. І третя фраза звучала: "Заходьте, побачимося всередині". Якщо ви перший раз важитеся, то воно коштує, здається, 11 на TIC, як на якому truck stop і, але так від 10 до 12 доларів коштує. Ну, деколи 14 є, це дивлюсь, який truck stop, ну не більше. Якщо ви другий раз важитеся, то вони беруть 2 долара. От, ви зважилися, бачите, що у вас перегруз на якійсь осі. І що ви робите? Ви виставляєте колеса і заїжджаєте ще раз. Тут щось непонятне відбувається. Truck stop забитий, дивно. Дивно, бо як би не було, навіть не обід, це така година, що мало би нікого тут не бути. А тут є. Ага. Ну, іде мені навіть мене перечекати, я їду на колонку тоді, виходить. Їду на колонку, стану і піду візьму ticket. Truck stop загружений дуже серйозно. Ну, таке буває, що вроді би і не бізняк, але всі вирішили сходити в туалет і поїсти. Ну, як би. 12 година підходить. От і маєш. Я ж так само зараз, якщо мене вага зіграє, то піду вмиюся, бо я спав навіть. Не вмився сьогодні. Ну і поїм заодно. Йдемо за ticket ом.
Hold on to you, this might be a bit rough. I should have known.
Тєйка, величезна сітка. Ну і рахується сама модна. Тут навіть дизель дорожче на пару центів, ніж на інших truck stop ах. О, тєйка мені подобається. Я тут не частий гість. Раніше моя компанія співпрацювала з Lowe's, зараз з Pilot. З тєйкою ніяк не виходить зустрітися тісно, але якщо не зустрінуся, я не розчаруюся, скажімо так. Ви не повірите, в мене все ідеально з вагою. Дивіться. Передня вісь 11 820, дозволена межа 12 тисяч. Потім драйв 32 рівно, дозволено 34. І потім трейлер 30 640. Ну, ідеально, я би сказав. І загальна вага 74 460, коли в мене сам трак пустий, важить 32. Ну, можна би було на трейлері, я там буквально на 4 дирки дав. На 4 дирки дав дозаду. І того в нас така вага тут вийшла. Оцих 1400 от різниця між драйвою і трейлером. Але я думаю, це окей, я не буду вертати на тих 4 дирки, ця вага класна. Заїжджаємо сміло на weigh station. Ну і їдемо далі. А зараз я перекушу, дам тільки лише вперед, швиденько перекушу і їду в рейс. Погнали. А, і дивіться, 12 доларів я заплатив за scale. Супер, супер. Ну а доки в мене буде грітися їда, ми зробимо 100 раз віджимання в траці. Я вам вже давно не показував, як це робиться. От в цьому проміжку там будуть ноги, тут на ліжку будуть руки. 100 разів віджимаємося під кутом. А тепер ось дивіться, царський сніданок. Два кусочка лосося, гречка і авокадо. Так швиденько порізав авокадо. Ну і салатик, буряк з цибулею. Залітає на ура. Ну і кусочок авокадо лишили ми на обід. Всім смачного!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
А. Ну ти наглий, капець. Тебе така. Я то що сказала, то хреново тут. Ну так все легко з цими пейнтами, розумієш?
Знаєте, що я хотів навчитися все своє життя? Це бити ось цю маленьку грушу. І в мене є нагода почати вчитися її бити. Це моя дитяча мрія, яку можна виконати в 31. Я думав, що це легше набагато. Думаю, що ті боксери стільки уваги приділяють цьому. А насправді воно дуже сильно розвиває швидкість і плечовий сустав. Зараз попробуємо двома руками так зробити. Самі все бачили, що працює комбайн, але я думаю, пару днів практики і пару відео на ютубі подивитися. І обов'язково навчуся, як то робити. А ви стежте за мною, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. Ну і коментуйте, як вам мої хобі. Ми цього року вирішили не бути трутнями і прикрасити знову свій будинок. Вийшло так нічого.
Наша центральна ялинка.